Мої дорогенькі, ми сьогодні е, в бувшому Енкі. Хто до мене приїздив, мої підписники знають. Подивіться, як воно робиться класно. Гарний великий басейн. Ось, це більше, ніж у мене басейн на Клеопатрі. І я вам скажу, якщо тут є від інвесторів, шукайте, купіть, тому що тут недалеко е, наша е, ем, Таверс, наш комплекс, і тут завжди буде здано в оренду, завжди, тому що в Таверсі завжди не вистачає, і будуть дорогі квартири. Отак вам можу сказати. Точно правда. Хто мене уважно слухав, той зрозумів. А хто не слухав, <laughs> ну таке. <laughs> Дивіться, ось так. Бачите, як гарно? Тут ще боковий балкончик, видиш? Ось, дуже гарно, чистенько, гарно. Ну, зараз сади насадять, велику територію зроблять, зараз почнуть, почнуть садити сади. А тут, дивися, парк один, парк другий і біля нас Таверс. Тож кому буде не вистачати, всі сюди. Так що, мої хороші, хто не встиг, шукайте від інвесторів і взагалі це варто уваги.
Да, вообще классно, ты бачиш? И сюда, и со спальни сюда вообще класс, да?
Да. Да, це, це, по-моєму, два плюс один вони йдуть. І там, і там балкончик, знаєш?
Класс, класс, да?
І воно продувається, і дуже, дуже кльово.
Дуже все таке замечательно.
Да. Да. От і парк, і зараз це біля моря <laughs> просто п'ять хвилин. Ну, вісім, ну, йолки-палки, все одно дуже класно. Ну, басейн це круче, ніж у мене на Клеопатрі. Дуже великий, гарний. Я вже оцінила, бо я вже купаюсь в такому, знаєш, то я вже оцінила. Ну, зараз почнуть все садити, ставити ці ескабани, це все почнеться. Ну, варто було, варто було тут купити, звісно. Але почалася війна, і я, я не встигла, ну, таке. Але нічого ніколи не буває пізно, тому що хтось десь розпродає, хтось відпродає, ну, варіанти завжди бувають. Ось так.